Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами хочу поговорити про ліхтарики та павербанки для ЗСУ. Багато хто з вас бачив мої відео, як я роблю ліхтарики, створюю ліхтарики, переробляю павербанки, роблю павербанки для наших хлопців ЗСУ. В цьому відео я хочу вас попросити, щоб ви допомогли мені зібрати банку. Я створив банку на 3D принтер, щоб друкувати ось такі ліхтарики, такі ось павербанки, корпуси і багато чого іншого. Це мені пришвидшить роботу і будуть нормальні якісні ліхтарики для наших хлопців. Щоб закрити банку, мені залишилось буквально там 2 з чим-то тисячі гривень. Нас дуже багато, майже 30 тисяч підписників. Так що хочу вас попросити для доброї справи, хто скільки може. 20 гривень, 10, 5 гривень. Любі гроші – це є велика допомога та великий вклад. Давайте я вам трошки покажу, що за ліхтарики. Дивіться, аналог отакого ліхтарика, як друкується, ось такий для ЗСУ, коштує 1300 гривень. Дякуючи моєму підписнику Андрію, він розробив цей ліхтарик. Ми його трошки вдосконалили, і він навіть кращий, ніж заводський. Давайте я вам розкажу трошки характеристики, що це за ліхтарик. Світить він до 10 годин на одному заряді. Заряджається він за одну годину. Як ви бачите, цей ліхтарик має кліпсу кріплення, що ти можеш причепити собі будь-де, чи це на бронежилет, чи це на ремінь і так далі. Плюс до того тут буде магніт, і плюс до того тут буде ось такий шнурочок, як тут виглядає. Цей ліхтарик є по габаритах дуже компактний. Реально, він як сірникова коробка. Сірникова коробка має 5 см, а тут 6 см. Ці ліхтарики дуже комфортні і допоможуть нашим хлопцям. Повірте, ви в себе вдома можете включити 220, лампочку, вимикач, і у вас світло є. А в окопі світла в хлопців немає. Так що ось такі компактні, легенькі автономні ліхтарики, я думаю, нашим хлопцям дуже допоможуть. Також ось такі ліхтарики ручні я роблю з одноразків. Також тут кришка друкується на 3D принтері. Також автономність до 10 годин і заряджається за годину. Коли ми дозбираємо на 3D принтер, буду розробляти всякі різні корпуси під павербанки. Це не то, що я тоді ліпив, з чого було, як то кажуть, старі корпуси від павербанків випилював, різні коробочки, це все займало час і виглядало так. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Наперед дякую тим людям, хто задонатить. Слава Україні! Слава ЗСУ!